Не вистачає моря, не вистачає отієї далечини.
Це пані Лариса, жінка з Маріуполя. У її руках телефон з десятками фотографій рідного міста, а ще наплічник. У ньому вона, каже, тримала печиво, воду, документи та одяг, коли тікала з Маріуполя, міста Марії. Каже, готувалися до гіршого, але сподівалися на краще.
Я більше, ніж була готова. Тобто я зробила закупи. То була їжа, мийне, туалетний папір, батарейки, ліки. Я запаслася, я скажу для чого. Для того, що якщо вони посунуть, буде щось на кшталт того, що буде у Донецьку, тобто і у тому такому безладі, щоб нікуди не бігти.
Весь час думала, що Росія просто має на меті захопити Маріуполь як коридор до Криму. Вважала, що Кремлю потрібен вихід до Азовського моря. В обох припущеннях жінка прорахувалася. Війна застала сім'ю 24 лютого.
Я прорахувала найгірший варіант, але такого варіанта в мене не було. Не було, що вони будуть нищити просто в нуль живих людей. Ну і я думала, що завод можна просто порізати на металобрухт, ну якщо їм вже завод не потрібен. А як вони почали вже і порт бомбити, я кажу, то це якісь нелюди.
Багатоповерхівка пані Лариси порівняно близько до Азовсталі, тож з часом сім'я навчилась розрізняти звуки ворожих літаків. Шибок в оселі не було уже з 2 березня.
Чоловік каже, потрібно десь рятуватися. Каже, я вже подивився там у підвалі. Ну, то не підвал, то я кажу, такий лаз для слюсарів. А там вже люди прибігли з самого-самого краю. І там маленька дитинка, школярка рочків 6 чи 7. Ми принесли дві табуретки і плед. Ну, якщо станеться. Сталося. Нас повилітали не тільки вікна, а всі склопакети, всі вивалилися просто. І у нас заклинуло вхідні двері під кутом 45 градусів.
Обстріли посилювалися, люди залишились без жодних комунікацій. Чоловіки добували дрова, чергували біля вогнища комунами, готували їжу.
Люди кип'ятили чай, а воду кип'ятили. Ми заливали її у термос. Я в той термос, в один термос там була просто вода, а інший термос то була якась крупа. Ну, знаєте, щоб не каша була, а таке рідке, на суп схоже.
Найскладніше, каже, було із питною водою.
Син каже, біля хлібзаводу там є колодязь, і люди там набирають воду, сходіть.
Ну, у нас були приготовлені. Воду ж ми теж запасли, але ми вже її випили або поділились. І чоловік пішов за водою. Він пішов за водою, і знаєте, як ото сталося? Він заблукав, пішов не туди. А в той колодязь поцілила бомба і вбило всіх людей, що там було, і розбомбило той колодязь. Більш вже неможливо було там взяти воду.
Невдовзі, коли залишатись у власній квартирі стало небезпечно, Лариса з чоловіком пішли до старшого сина. Наступного ранку жінка вирушила додому, аби забрати їжу, яка залишилася. На вулиці почула страшенний гул.
Через добу нашого будинка вже не було. Тобто бомба поцілила.
Невдовзі не стало місця, де можна було б сховатись, закінчилася їжа і майже не було води.
Бігали ми з бомбосховища до бомбосховища, бомбосховище випалили, ми побігли в інше, то вже інше, наступне. А то, як вже розбили, то ми повернулись в те вигорівше. І там у нас була стоматологиня, вона казала, не можна тут спати, а там же тепло, а на вулиці холодно, а там тепло, воно все гаряче. Каже, бо можемо потруїтися і вчадіти. То ми спали по черзі.
Згодом Лариса з чоловіком вирішили вибиратись із зруйнованого Маріуполя. На територію підконтрольну Україні можна було потрапити виключно через Росію, так як місто оточили ворожі війська. Спершу Лариса пройшла фільтрацію на російських блокпостах. Згодом подолала 4 країни, аби опинитися у Тернополі. Наразі жінка опікується іншими жителями Маріуполя, підтримує їх та мріє, аби всі вони повернулись до мирного життя та рідного міста.